Шановні колеги, я вперше подивилася уважно кошторис Верховної Ради на наступний рік і хотіла би звернути вашу увагу на дві цифри. Видатки на відрядження – більше п'ятнадцяти мільйонів гривень. Скажіть, будь ласка, хто і коли відзвітує від користі тих відряджень, які оплачуються з державного бюджету, від користі тих проведених, проведених заходів, самітів миру, на яких не вирішується питання миру, вони вирішуються в інших місцях? Хто отримував, будь ласка, висвітліть цю інформацію, прозорість продемонструйте. Друга стаття видатків – це більше шістдесяти мільйонів гривень на висвітлення діяльності Верховної Ради, на телеканал "Рада". І це поряд з цими шістдесятьма мільярдами ще оплачується "Кінокіт" у величезних розмірах, який готує контент для телеканалу Верховної Ради. І нарешті, якщо ці шістдесят мільйонів розділити на нас всіх, то на кожного депутата випадає сто п'ятдесят чотири тисячі гривень за те, щоб мене показували, висвітлювали мою діяльність на телеканалі. Ви за всі останні роки жодного разу не, не, показ... не продемонстрували і не дали можливості висвітлити роботу від "Європейської солідарності". Поверніть чотири мільйони гривень в кошторис. Так не може бути, що ви забираєте гроші на всіх, а використовуєте самі. І так протягом всіх років. А ми передамо ці гроші на військових, а не на те, щоб ви висвітлювали на телеканалі "Рада" абсолютно якусь позицію одних осіб, а інших ви тут не помічаєте. Так не можна далі продовжувати. І нарешті, на всіх нас витрачається трохи більше трьох мільярдів, а чотири мільярди закопуєте на якісь "хотєлки" Офісу Президента. Вам не соромно? Ми менше вартуємо, чим ті чотири мільярди, які ви...